Вітаю вас на моєму каналі. Пройшли свята, наїлись ми м'яска, ковбаски, і тому дуже хочеться зараз щось такого ріденького, кисленького, свіженького. І у нас якраз вирос ось такий молоденький, зелененький домашній щавель. Зараз він дуже гарний, чистий. Тому йдемо і будемо рвати і варити зелененький борщ. Ви тільки подивіться, який вже він гарний, великий. Ось ще пару днів і вже можна засолювати буде на зиму. Тому нариваємо і будемо готувати. Звісно, кожна господиня, як і червоний борщик, варить по-своєму, тому я хочу показати, як вару я, як варила моя мама, як варила моя бабуся. Реберця перемиваю, заливаю водичкою, ставлю, щоб вони варилися. І ось цю пінку знімаю. Дуже обов'язково і дуже ретельно потрібно все гарно зняти. Коли вся ця пінка знята, накриваю кришечкою і проварую хвилинок 10. 10-15 саме м'ясце вариться. Тим часом начищаю картопельку, моркву і одну цибулинку. Все нарізаю кубичком і коли м'яско проварилося, будемо вкидати. Зараз щавель помиємо і теж буду нарізати. Зараз щавель молоденький, тому я ось ці хвостики не відкидаю, а беру з'їм. Вони ще в нас молоденькі, не волокнистий, тому виходить смачно. М'ясце в нас поварилося, кидаємо овочі, хай вариться, а тим часом промиваємо гарненько щавель, викладаємо на рушничок, що збігла водичка. Ви дивитесь, що в мене лежать крашенки? Так, це крашенки, тому що в борщик я буду додавати яєчко. Щавель нарізаю і буду лупити яєчко. Коли вариш зелений борщик із солоного щавлю, все рівно він не такий. А ось із свіжого, навіть кришиш сам щавель, вже він дає гарний аромат. Коли картопелька, пробую картопельку, якщо картопелька вже готова, тому ось можна вже вкидати нарізаний щавель. Щавлю нарізаю багато, любимо, коли борщик кисленький. Б'ємо яєчка, лупимо і теж нарізаємо невеликими кубичками. Можна, звісно, подрібнити виделкою.
А ще інколи моя бабуся робила не варененьке яєчко, а сиреньке. Збивала в мисочці, тоненько вливала і зразу ось так ложечкою мішала, і ось так ще вона варила. І коли вже картопелька готова, щавель поварився, кидаємо яєчка, сиплемо сіль за смаком. Засмажки я ніякої не роблю, кидаю пару столових ложок сметани домашньої, даю йому ще трішки покипити, настоятися, і вже тоді можна смакувати. Ніякого листочка лаврового, ні перчику сюди я не кидаю. Так варила моя бабуся, мама, тому вару я так. І нам так дуже смакує. Ми будемо сідати обідати, а вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову.